Лисиця і шпак. Шпак на дереві гніздечко звив для себе і своєї сім'ї. Дізналася про це лисиця. Підбігла і стук-стук хвостиком по дереву. Визирнув шпак із гнізда, а лисиця йому. Дерево хвостиком зараз як підважу. І тебе... Паче, і діточок твоїх поїм. Шпак злякався, почав просити лисицю, почав благати. Лисичко матінко, дерева не займай, діточок моїх не чіпай. Я тебе паляницями з медом пригощу. Чим? Ага, от коли пригостиш паляницями та ще й з медом. Ну, добре, не займатиму дерева, не займатиму. То йдімо зі мною набитий шлях. І пішла лисиця за шпаком на битий шлях. Шпак летить, а лисиця слідом хвостиком метляє. Бачить, шпак іде бабуся з внучкою, несуть кошик із паляницями і ще глечик меду. Лисиця заховалась. Аж пак приземлився на дорогу і побіг. Та побіг по-особливому. Злетить із землі і сідає. Злетить і сідає. Онучка і каже бабусі А давайте, ну, бабуся, спіймаємо пташку. О, а ми хіба ж ми здужаємо, а? а та де? Не здужаємо. У неї вон крайця підбите, летіти не може. Дуже ж гарна пташка. Бабуся з онукою залишили кошик і глечик на землі і побігли за шпаком. А шпак одвів їх одноші подалі, і лисичка не дрімала, поласувала паляницями з медом і ще із собою прихопила. Прилетів шпак до гнізда, а лисиця знов тут, як тут, стук-стук хвостиком по дереву. Ого, шпаче! Дерево хвостиком підважу і тебе і діток твоїх поїм. Шпак злякався і знов почав лисичку просити благати. <смеш> Лисичко, матінко, дерева не займай, діток моїх не чіпай. Я тебе пивом пригощу. О, то й пошвидше. Я так сочнесенько наїлася. Дуже вже пити хочу. Йдем. Знову шпак летить над дорогою, а лисиця слідом біжить. Бачить шпак, селянин їде, бочку пива везе. Шпак до нього. То на коня сяде, то на бочку, то на коня, то на бочку. Так розгнівив селянина, що той захотів. Убити його! І сів шпак на чопик. А селянин як ударить сокирою і випив чопика з бочки, а сам побіг доганяти шпака. А під часом полилось пиво з бочки на дорогу. Лисиця напилась досхочу і пішла собі приспівуючи. Прилетів шпак і собі додому. А лисиця вже тут, як тут. Стук-стук хвостиком по дереву. О, чуєш, шпаче. Ти мене нагодував? Н -н -н нагодував? А ти мене напоїв? Напоїв. А тепер розвесели мене. А не розвеселиш? Дерево хвостиком підважу. Тебе шпака. І діток твоїх з'їм. Повів шпак лисицю в село. Бачить, бабуся корову доїть, а поруч дідусь по столи в'яже. Шпак сів бабусі на плече, а дідусь і каже Бабусю, а не ворушися, я вб'ю цього шпака. І вдарив бабусю по плечу, а в шпака не поцілив. Упала бабуся, дійницю перекинулась. Звелася на ноги та й гайда за дідом і сварити його. А, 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 ти так, а шо, я як ти так? Довго лисиця потішалася над нерозумним селянином. Полетів шпак у своє гніздо. Не встиг іще й діток нагодувати, як лисиця вже. Стук, стук, стук. А і напоїв. І напоїв тебе. А чи ж розвеселив ти мене? Ну, розвеселив. А тепер іще. А тепер ще налякай мене. Розгнівався шпак і каже: Заплющ очі та біжи за мною. Полетів шпак, летить, вигукує. А лисиця слідом за ним. Очей не розплющує. І вивів шпак лисицю простісінько на мисливців. Ото вже лисько, лякайся! Лисиця розплющила очі, побачила собак і навтьоті. А собаки за нею Лею скочила в нору, а собаки схопили лисицю за хвіст і витягли з нори тільки руду і бачили.